Скорпіон. Карта Кіт. Кіт дає змогу вам відточити такі здібності, як відстоювання незалежності і встановлення здорових меж. Але надмірна любов до свободи може призвести до втрати того, до чого ви маєте прихильність. Тож будьте врівноважені цього року. Кіт дає вам силу жити вільно і пам'ятати, що пригода тільки починається. Не забувайте, що кіт має дев'ять життів і завжди приземляється на ноги. Йому вдається встати неушкодженим після падіння, що б не сталося. Так само, як і ви, долаючи будь-які перешкоди впродовж подорожі цього року, будете цілим і неушкодженим. Живіть вільно, кохайте без залежності і пам'ятайте, що з котом, як вашим попутником, ви можете сміливо та повністю зануритися в цьогорічне життя, адже попереду їх у вас буде ще багато.